А доброго всім ранку, а сніданок я не знімала. Машин TikTok. Реклама Машиного TikTok. Все одно не видно. Мері лвк. Я там оставлю посилання під відео. У Маші вже 9 тисяч підписників. Я думаю, буде вже 10, коли я випущу цей вложик. Сніданочок у нас був омлетом. І що там ще було? Огірочки, помідорчики, такое все.
У мене була ще гречка з ковбаскою.
А у Маші була гречка з ковбаскою ще до омлетика. А зараз обід у Маші вже, я ще взагалі їсти не хочу. Сказала Маші, що у мене є суп-пюре, вона сказала, о, давай. Я кажу, щас, я взагалі-то на перспективу сказала. Вона, да. Так що, от, зробила ще намазочку, рецептик, до речі, в TikTok записала, сирна намазочка. Супчик пюре. У Маші спина по-прежньому ще болить.
Да, ще сильніше, по-моєму, ніж вчора.
От. Можливо, сьогодні ще раз зробимо укольчик. Так, а я зроблю собі каву з шоколадкою, тому що я ще взагалі не хочу їсти. От, але хочу спати, бо ми вчора пізно лягли, а я все ж таки встала рано, бо ефір же ж проводила. Тренування у мене тепер о 9 ранку. Хош не хош, треба вставати в 8:30. Отак. А зараз плануємо на пляж. Маша вже лежить на місточку, в неї болить дуже спина. Укол ще робить рано, ще доба не пройшла. А там такі попередження, що не можна цього робити, я прочитала зараз інструкцію. От, тому...
Я не розумію, як можна, щоб ноги так лежали пальцями всередину.
Ні, вони так самі не лежать, їх треба так тримати. Ну, не тримай так постійно, просто поклала трошки там воно розцей.
Ужас.
Зараз намажемо ще мазю, діклофенак у мене є. Але там у складі теж діклофенак, і в тому уколі діклофенак.
Не надо тоді.
Вот. Може, просто не треба колоть укол, а краще діклофенаком помазати.
Не знаю, вже не знаю.
Ну, там такі эти, ну, побочка і прям з летальними ісходами. Ми не вкололи укол, думали вколоть укол, ні намазала вона спину діклофенаком. От, а пізніше ще вколоть укол, бо ще доба не пройшла з попереднього разу. Відміряли навіть грамовку діклофенака, щоб не перебільшити дозу. Ходить рівненько, присідає рівненько, нахиляється.
Аби це ще помагало. Типу, ну, мені все одно боляче.
Ой, <laughs> нахиляється. Нахиляється отак, от, знаєте. Ну от, я знаю все, в мене це все було. І не раз. Так що просто треба пережити майже.
Їде до Ані з Леною в гості. Ввечері повернеться додому. До мами. Вдяглась. Отак от. А я зараз буду монтувати вложики вчорашні, сьогоднішні і тіктоки познімали з Машею. Внимание, внимание! Маша набрала аж 55,5 кілограмчиків.
Ну, це якщо вірити твоїм вагам, бо поки що мені ваги різне показують.
Я їм чіпси, облизую пальці. Міряє об'єми. Ну, жопу ти накачала нормально, я тобі скажу.
Що, реально видно різницю?
Угу.
Серйозно?
Така рюкзачок конкретний.
Спасибо.
Угу. Вот. Зараз друга ночі. Скільки?
94. А була 91, коли я почала міряти.
Плюс 3, от, плюс 3 кілограми.
Плюс 3 сантиметри.
Це плюс 3 кілограми. Коли 91 була, це скільки кілограм була? 51?
Да.
52. Да.
51 я, по-моєму, була на початку.
А ну, на пузик зараз теж талія буде більше.
Ну, талія сейчас. Я ж, блін, уже сьогодні з'їла стільки, мене я вже надута.
Ну, це ніч, можна сказати. Маша каже, що то я сьогодні відчуваю, що я якась велика, я наче я набрала. А я дивлюсь точно, ляшечки такі, ух, хороші. Кажу, да?
Ні, талія сейчас показує 86, <laughs> а була 82.
86?
Подожди, стоп.
Подожди, почему 80?
Я, подожди, не той.
Не може бути.
Я, наверное, не той сторони. Да, не та сторона. <laughs> Вибачте, налякала маму.
86, ничего себе, думаю.
А я щось подумала 66.
86 это уже 80 килограмм майже ти буде.
65. А була 62. Ну, зараз вечір. Це треба вранці поміряти на голодний.
Да, давай вранці повернемось до цього.
На голодний шлунок.
Ну, сіськи можна і зараз міряти. А, там же ж у мене этот, нолик обрізаний, ти не той стороною міряєш. Нолика немає, от этой стороною. Все неправильно.
Сначала.
Мінус 1 сантиметр просто. Угу. Тут буде 53 зараз, да? Було 54, а буде 53.
80. А, ти за талію кажеш?
Ой, да, 93, да.
Чи 90? 94.
94?
Да. Я ж по центру, по центру.
Угу.
Да, 94. Ну, 93 з половиною.
Угу. Ось тут, наче ляшечки ширше, отут, в цьому місці. А, то ти придушила лосінками.
Угу. Возможно.
Не, ну да, вот тут прям вот это часть.
Да, я бачу ляшки. Ура! Наконец-то у мене є ноги. У мене є ноги, а не спички. Так, скільки ти сказала? 93 з половиною я сказала.
Да.
Талія 63.
4,5.
4,5. А була?
62.
Угу. А грудь? У мене 81 грудь. Може, навіть зараз і менше, зараз треба поміряти.
85. А була 82.
О, я ж кажу, сіськи виросли.
3 сантиметри такі десь там і добавилось.
Нормально.
Їжте, це работає.
А що ти їси?
Багато їжі. Все, що я їм, я просто стараюся його їсти більше.
Угу.
Ну, понятно, що я не їм все правильне, але я стараюсь правильного того, що я їм, їсти більш набагато, да. Ну, я можу якийсь, я, кстати, хочу зняти в TikTok, почати знімати серію відео, типу, що я їм за день.
Угу.
Ти просто зранку до вечора кожен раз покажеш, що ти їсиш. Мені самі цікаво, я хочу, щоб ти потім подивилася, а ти будеш знімати потім реакція на раціон моєї доньки.
Угу. Подивитися.
І будеш як нутриціолог його, типу, розбирати.
Розбивати.
Да. Ну, сніданки у мене зазвичай зараз хороші, прям хороші. І на сніданок, мені здається, я з'їдаю більше за все за день.
Ну, це правильно.
Обіди, вечері, перекуси, ну, типа, це так, ситуативно. Коли дома, коли не вдома.
Ходімо спать.
Да, я хочу тільки ще помитися.
А я умитися.
Потихеньку, потихеньку воно потім ще декілька днів проявлялося.
Ми з Машунею у косметолога.
Вот. Ну, я так хочу ще.
<laughs>
Ну, супер.
Друга процедура лазером. Після першої дуже Маші сподобалось все. Пішли, да, трошки світліше стали ці штучки. Отлично. А ми купили полуничку тільки що. Ось, 80 гривень кілограмчик. Пахне аж через пакет.
Угу.
Вона, правда, тут у мене розсипалась, тому зараз буду хорошо її мити. Приїхали додому, зараз пообідаємо, і Маша кудись поїде на зустріч з подружкою. А з ким, до речі?
З Ірою.
Не знаю її. Да?
Навірно, особисто не знаю.
Вот. У нас обід.
Я тепер завжди у тебе буду знімати це відео.
<laughs>
Тоді у тебе є мотивація виділуватися.
Тебе годувати? <laughs> У Маші обід.
Привіт.
Вона знімає TikTok.
Я приготовила котлети з лососем.
Ага.
Знімає цей відос на TikTok, що вона їсть протягом дня. Сніданок знімала, там у неї дуже всього багато було. Дуже багато. Я не знаю, як вона після цього ще може сьогодні щось їсти. А вона вже дуже голодна.
Так уже пройшло.
От, тепер у неї обід, дивіться, супчику там 350 мл, це дофіга.
Пройшов цей день.
З маслом і з цим з сирочком.
Так що це ж пюре? Це так, як водичку попити.
Да. Да, ото більше в мене нічого б не залізло, от це все далі. Машу поміститься, і я дуже цьому рада. Дві гомілочки, там салатик, в общем. А оце там мій обід, і це даже багато. Я так вже думаю, ладно, спробую. У нас десерт, дуже смачний, дуже солодка полуничка. В Машу все влізло. <laughs>
Или полуниця.
Ага. Кажу, полуничка. Вона таку паузу робить, думаю, зараз каже ні. Каже, давай. <laughs> Всім доброго ранку, ми йдемо на пляж. Зайшли в кафешку тут біля дому мого, <laughs> взяли всяких вкусностей. І йдемо зараз засмагати. Дивіться на погоду, яка <laughs> ми вирішили сходити на пляж. Поснідати. Йдемо? Бейгл, булка з діркою. Тут у нас що? Тут у нас два сирники, <laughs> сочники. А тут слойка з сиром і беконом. Це я собі взяла.
Шинкою.
Да, з шинкою. От так ми тут. Жарко. Там поки йшли, вітер, то прям прохолодно було. А тут прийшли і прям жарко. Прям захотілося мені одразу роздягтися, бо прям парить. Ой, хорошо. Холосо. Ляпота. Ой, нет. А де моя кава? Верніше, не кава, а капучино я взяла. Облилась. Капучино погано закритий, наверное. Да. Так, ну що, пробуємо слоєчку. 100 років таке я не їла. І ще 100 років їсти не буду. <laughs>
Мама.
Маша, коли голодна, зла.
Я завжди зла. Тому що я зле.
Лев. Пантера.
Я це просто зле.
Що-то я ніяк не докушу до начинки. Слойку люблю, слоєне тісто, але ж чого воно таке жирне? Воно в фрі смажиться чи як?
Ні.
Ні? А чого жирне? Просто багато масла в цьому тісті.
Можливо.
Ой, ну дуже класно. О, начиночка <laughs> підкотила. Рибка пригає, глянь, Маша. Бачиш?
Угу.
Вистрибує мальочок прям так. Бульк, бульк, як дельфінчики. Сочник.
Угу. Будь здорова.
Дякую, зняла окуляри. Це на сонце. Який сухий.
Сочник?
Да, треба запивати. Дуже сухий оцей.
Ага.
Сидимо тут, розсуждаємо з Машею, що зайшли в те кафе, а там вже вітрини полупусті, напівпусті, тобто вже люди поснідали, <laughs> багато забрали всього. І от коли людина снідає отак, вона думає, що ну що вона там з'їла, ну зовсім трошечки ж там, тому що ну ти не наїдаєшся, це треба 5 таких слойок з'їсти, щоб відчути їх навіть мені в животі, тому що воно дуже воздушне. А калорій там дохіра просто, там дуже багато калорій. І оцій штуці теж дуже багато калорій. Ну вона хоч якось відчувається, мені кажеться, в цьому. Але перетравлюється дуже швидко. І вже через годину, да, через годину людина вже буде хотіти їсти реально.
Це що, бистрі вуглеводи, да?
І буде думати, що ну, я ж там, що я там з'їла? Це ж що це таке взагалі? Вообще, тільки подивилась, а вже набрала кілограм. От звідти беруть фрази, що ви відьми, жрете, що не в себе, і не набираєте. От коли Маша почала жрати, що не в себе, реально почала набирати.
Да, нормальну їжу відносно.
Да, але нормальною їжею. А оце не відчувається, що ти жреш, що не в себе, тому що ощущень в животі таких немає.
І людині здається, що вона, ну, зовсім мало їсть, а чомусь набирає.
Ось я й не відчуваю себе ситою постійно.
Да.
Как будто, блін, хожу ж наче голодна, чого я поправляюсь, да?
Угу. Тому просто не те їсте. Люди, які поправляються і думають, що вони мало їдять. Мало, але не ту їжу. От. А хто хоче з цим розібратися і навчитися, записуйтесь до мене на супровід. У мене супровід рік. В інстаграмчик пишіть мені, я вам все розкажу. Вирівняй спину. Все, вже не працює мамське зауваження. Так, ми заїхали, взяли суші. І у нас сьогодні шикарнючий буде обід. Ну, не прям так, щоб ми не дуже багато взяли. З умом, з розумом. Але от. О, це, мабуть, Машини важкенькі. <laughs> Да?
Угу. Можливо.
Так, це чука салат. Хіяші, чи як він там? А це що? Соус горіховий і унагі, мабуть, да? Соєвий соус. І палички три чомусь.
Що там?
Опа! Красота! Це Машин. Потому що тут два. Оп, це мій.
Моє лице, як бачите,
Тому що один. А це що, Маш?
після чистки просто красота.
А, там серветочки і
Але що поробиш? Що поробиш? Зараз будемо їсти, я розкажу, що я вирішила їй зробити взагалі цю чистку.
Маша чистку робила. Вот, чука.
Оце наші суші. Будемо обідати зараз. Краса. Я вже дуже хочу суші.
Така баночка красива. А зачем унагі?
Це до цього мого ролу.
То якого?
До цього полить зверху надо.
А мій, мій оцей.
Да, фіолетове.
А твоїх оці два.
Угу.
Понятно. Все. Машинка їде.
Але що? Ми скоро поїдемо в Одесу. <laughs> Тільки що дізналася.
Хотілося би.
Маша мені така каже, а ти не хочеш в Одесу зі мною з'їздити? <laughs> Кажу, це подробності. Та щось, каже, ніхто не згоджується, треба на пару днів в Одесу. Кажу, та ти що не знаєш, кого запитувати? Звісно, хочу.
Ну, хорошо.
До моря. А вже купаються в Одесі?
Не знаю.
Хто з Одеси?
Я не знаю, чи купаються в Одесі в морі саме, але можна в басейнах плавати. Я хочу хоч понюхати море, хоч послухати його.
Да, от это.
Мені не обов'язково дуже в ньому купатися.
Йдеш, ой, я щас нюхнула, і мені морем запахло оцею травою морською.
Все, поїдемо, хорошо. Тому що у мене всі такі зайняті, всі такі роботящі, ніхто не хоче їхати на море, треба зарабатувати гроші. Я кажу, блін, ви їх зарабатуєте для чого? Для того, щоб, блін, вони типа лежали чи що? Я хочу тратити.
Да, а твоя мама бездельниця иждивенка <laughs> якраз може собі це дозволити.
Все, я поїхала.
Давай, пока-пока.
Давай.
Чекаю тебе.
Якщо що, це може бути дуже спонтанно, типу, післязавтра їдемо, поэтому
Да, типу, наступний влог вже з Одеси.
купи купальник.
<laughs> Пока! Пока-пока! Пока-пока! Пока-пока-пока! Пока! <laughs> Ох і Машка. Ох, а я встигнути вийти. Пока! <laughs>